Привіт, петролхеди! Перед вами нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. Цього разу про новий Land Rover Defender Octa. Саме цей матеріал обрали підписники телеграм-каналу. Тож долучайтесь і ви, якщо хочете впливати на вибір тем майбутніх відео. Посилання в описі. У цій колонці Кларксон зізнається, раніше він вважав Defender фальшивкою, але ця нова версія змусила його переглянути свої погляди. Чи краще він за Range Rover? Ну, зараз дізнаємось. Отже, сьогоднішня колонка називається Land Rover Defender Octa. Справжній звір. Поїхали! В часи, коли я зростав, бізнес був до смішного простим. Хотів стати вугільним торговцем, купив вугілля за 20 шилінгів, продав за 25. І ці зароблені з кожної угоди 5 шилінгів йшли на опалення дому, годування родини і мандарини дітям на Різдво. Сьогодні ж ніхто не відкриває бізнес, щоб отримувати тижневу зарплатню або передати справу дітям. Бізнес запускають із єдиною метою – якомога швидше його продати. Нікому не треба пара шилінгів щотижня, всі хочуть мільярд і уже завтра. Тому їм і не треба, щоб бізнес був прибутковим. Їм треба, щоб він мав капіталізацію. А для мене це дві абсолютно різні речі. І проблема в тому, що я насправді нічого в цьому не тямлю. І щоб я, не дай Боже, нічого так і не зрозумів, бізнесмени винайшли свою мову, яку розуміють лише вони. Знаєте, як у деяких пабах на півночі Уельсу люди миттю переходять на валійську, щойно у дверях з'являється хтось із Англії. От те саме і зі мною, коли я заходжу в залу ради директорів. Я знаю, що перед моїм приходом вони говорили прибуток і перший квартал, але щойно побачили мене, одразу EBITDA і Q1. Як найбільший акціонер, я сиджу в раді директорів Hawkstone. Це компанія, яка перетворює мій ячмінь на лагер. Бізнес доволі успішний, і тепер у лагер іде ячмінь багатьох британських фермерів. А це означає, що компанією мають керувати справжні бізнесмени, і відповідно на засіданнях ради директорів я розумію приблизно одне слово з 17. Хтось каже «капекс», і я нишком гуглю, що це таке, а вони вже обговорюють PBT. Часто хтось зачитує абеткову абракадабру, і раптом навколо лунають вигуки, всі дають один одному п'ятюні, радіють, а я себе почуваю ніби на матчі з американського футболу. Сплеск захвату, і я не маю жодного уявлення чому. Ще один аспект бізнесу, який мені не зрозумілий, це асортимент. Ми почали з пива, яке всім сподобалось. Потім випустили ще одне, потім іще, а тоді стаут. І час від часу я підіймав руку на зборах і питав, навіщо ми це робимо? Бо мені здалося, що ми просто конкуруємо самі з собою. У відповідь на мене дивилися з жалем і казали: бо прогноз на третій квартал вимагає Глеб за фактором 14, а з урахуванням впливу IBT на Брякс нам треба діяти негайно. І все це підводить мене до Land Rover. Якби я був у їхній раді директорів і хтось запропонував зробити Defender за 150 тисяч фунтів, я б перебив і сказав, навіщо нам робити машину, яка просто канібалізує продажі Range Rover?
Це ж абсурд. Але, як виявилось, не зовсім. Коли новий Defender з'явився 6 років тому, я не був вражений. Вони скопіювали стиль і дух оригіналу, машини, яку я ніколи не любив, але втратили суть. Варто було глянути на ті дрібненькі гачечки для пакунків у багажнику, щоб зрозуміти, варто лише спробувати використати цей автомобіль як справжній позашляховик, і вони відлетять за секунду. Я вирішив, машина фальшива. З часом довелось визнати, що хоч вона й не справжня, але виглядає круто. Я сприйняв її як бюджетного міського дублера найкращого позашляховика всіх часів – Range Rover. Але ось у чому справа. Новий Range Rover, і я знаю це, бо влізе такий, насправді вже не позашляховик. Так, я розумію, якщо приїхати на полювання, там їх буде чимало, на літній гумі, які ковзають по мокрій траві. Але тут, на Diddley Squat, якось не те, класти в нього вівцю чи їхати через ліс. Це як вирушити в похід у туфлях Джиммі Чу. Так, він може їхати бездоріжжям, у нього є й технології, і кліренс, але здебільшого це машина для поїздок у театр. І саме тому Land Rover випустили Defender за 150 тисяч фунтів. Назвали його Octa, що, мабуть, мало сенс на якомусь маркетинговому брейнштормі, але ніде більше. Тож перейдемо до суті, бо це аж ніяк не просто Defender з компресорним V8 на 626 кінських сил під капотом. Там значно більше. По-перше, він має колеса більші, ніж у звичайного Defender, значно більші. Настільки, що інженерам Land Rover довелося посунути і передню, і задню вісь, аби вони влізли. Це вам не дрібниця. Вони також прибрали стабілізатори поперечної стійкості і замінили їх гідравлічною системою, поколупалися в важелях, тягах і кулаках. А ще затягнули днище захистом і поставили найбільші гальма, які коли-небудь були на їхніх машинах. Я покатався на ньому по фермі і відчув, от він на своєму місці. І ще, що він ніколи не застрягне. Але чи означає це, що на дорозі довелося піти на компроміси? Так, ці ґрунтові шини шумлять, але це не обов'язково мінус. Якщо ти сів за монстра, мусиш прийняти, що час від часу він буде ревіти. Ви, мабуть, чекаєте, що він ще й підскакуватиме, але їде він напрочуд м'яко. Ще він трохи важить. Не те, що стандартний Defender, який більше схожий на стильну інтерпретацію чогось справжнього. Оце справжнє. І ще він до біса швидкий. Максимальна швидкість залежить від того, яку гуму поставиш, але те, що ця 2,5 тонна махіна розганяється до сотні за 4 секунди, це вже чистий цирк. Чи є мінуси? Мене потішило, що в бортовому комп'ютері є функція заміру часу кола. У машини з позашляховими шинами? Серйозно? І раз ми вже про айтішників, яким дозволяють впихати, що заманеться, тут та сама система автоматичного перемикання дальнього і ближнього, як у Range Rover. Розумна, без сумніву, але не працює. Засліплює всіх зустрічних, а коли пробуєш вимкнути, стає ще гірше. Факт у тому, що Octa – це блискучий автомобіль. Відчувається, що тут справжня інженерія, а завдяки новим розширеним аркам виглядає він ще краще. І за кермом суцільне задоволення. Кращий за Range Rover? Ой, отут вже складно. Range Rover тихіший, стриманіший і має розкладний багажник із двох частин, на якому зручно сидіти на західній парковці біля Твікенема.
Твікенем – стадіон у Лондоні, де проходять матчі з регбі. Його західна парковка відома тим, що перед іграми там збираються фанати, їдять, п'ють і спілкуються просто біля своїх машин. Тож згадка про багажник – це про зручність посидіти там перед матчем. А Окта – це ніби ти вже не на парковці, а на полі, в самій гущі сутички. Отже, дві машини на перший погляд подібні, але насправді ні. Це Land Rover конкурує сам із собою? Так, але це також Land Rover, який дає клієнтам вибір. Саме тому ми й продаємо стільки різновидів Hawkstone. Ну, наскільки я зрозумів. Оцінка Кларксона 4 з 5.